Привітки. Давай подивимось тобі таке питаннячко <clears throat> на пасіанс розкладі, як пройдуть ці вихідні. Тут треба збирати а, співпадіннячка. Думай про себе, про своє питаннячко. І будемо дивитися, як пройдуть вихідні, на що звернути тобі увагу, які моменти є. Шукаємо разом зі мною також співпадіннячка. По п'ять карточок викладається. Так. І шукаємо співпадіння, шукаємо співпадіння. Так, чотири, поки я не бачу співпадінь. чотири, п'ять, п'ять, нема співпадіннячок. Так, далі дивимось. Думай про своє, про себе, про свої питання, які в тебе є, що чекає на цих вихідних, які йдуть моменти на цих. Ой, Боже, я пропустив одне співпадіння. Боже, пропустив одне співпадіння. Іде прапор, іде прапор. І це говорить нам про натхнення, про нові справи на цих вихідних. Наш прапор України тобі йде натхнення, ну, на нові справи. Дивимось далі. О, пожалуйста, вже цікавенько. Далі дивимось. Що тут, які є співпадіннячка. Дивіться зі мною, якщо щось десь пропустимо, пишіть в коментарях. І я вам дам розшифровочку. А, так, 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 так. Тут співпадіння немає. Дивимось далі. Дивимось далі. Тут співпадіннячка. Тут співпадіннячка теж я щось не бачу. Поки одне співпадіння, бачите, нам щось на ці вихідні йде. Дивимось далі, дивимось далі, дівчата, хлопчики. Ви поки підпишіться, поділіться цим відео також зі своїми друзями для енергообміну. Так, співпадіннячка. Що ж чекає на ці вихідні? На ці вихідні, глянь, щось ма- О, друге співпадіннячко, дивіться. Друге співпадіннячко зівпало в нас. Окуляри, е, очки. Да? Картка говорить нам про те, що тут е, необхідність бути уважним з оточуючими людьми, які коло тебе є, тому будь уважним і уважною на цих вихідних. Дивимось далі, що ще тут нам іде, які йдуть співпадіннячка. Так, тут співпадіння є, нема, не бачу, не бачу. Дивимось далі, дивимось далі, ще є співпадіннячка, теж не бачу, теж не бачу. Так, далі дивимось, ага, вам вже погано видно, да, зараз я відсуну трошечки, щоб ви теж бачили. Так, далі дивимось. Дивимось далі, дивимось далі. Співпадіннячка на ці вихідні. Не йде поки тут. Тут які співпадіннячка йде. Такий дуже це древній розклад, а, дівчата, хлопці. Це древній розклад, раніше такі робили постійно. Це дуже-дуже древній розклад. Співпадіння шукали. Так. Що у нас тут? Ох, щось на ці вихідні якось не густо йде нам, ви знаєте? Так, тут далі. Теж нема. Глянь, дивись, якось не густо, дивіться. Пару співпадінь, але таке, але таке. Це теж, наче так от іде, бачите? Так, можливо, ще щось буде, можливо, ще щось буде. Дивимось. Дивимось, хлопці, дівчатки. Дивимось дуже уважно. О, ще одне співпадіння. Ще одне співпадіннячко. Так, вам видно? Видно, мої хороші. А, це в нас співпадіннячко, яке говорить нам про те, що тут отримання необхідного в а, майбутньому досвіді. Також іде на цих вихідних. Дивимось далі. Так, більше нема тут співпадінь на цих картках. Немає. Дивимось далі. Дивимось далі. Ой, тут теж нема співпадіннячка. Дивимось далі. Тут співпадіння. Угу, нема. І ще одна остання картка. Співпадіння теж нема. Отаке співпадіння виходить навзаєм. Гарних вихідних.